Вітаю творча майстерня Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Ірини. Подивимося, які скарби вона прислала. У кожному пакетику є записка, тому я не витягувала, тим більше намистини всі розсипані. Але вам видно рожевий кварц, білі і прозорі з покриттям АБ, чорні намистини, такі бускові, сердолік і прозорі, аметист і котяче око, перламутр корал і бурштин. От такі скарби. Іду розбираюся з побажаннями Ірини, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Ірини готові, і я постаралася виконати побажання її. І покажу вам, що в мене вийшло. Із авантюрину Ніч Каїра, темно-синій, на камеру може не видно. Трирядне намисто, між кожну дала намистинку бісеринку і дала такі матові позолочені намистинки. Конектор і гачок. І ще залишалися намистинки, я зробила браслет для комплекту. О, тут, бачите, трошки є такого переливу. Із рожевого кварцу чокер я додала кубики матові посріблені, бісеринки між квадратні і витягнула потрібну довжину. Тут я не додала ланцюжок, просто мені не влізе на мій манекен. Шийка тонша, ніж у мене манекен. Зробила ще браслетик такий самий. І сережки грону. Із самих-самих найдрібніших намистин. Із таких білих з покриттям АБ і матових білих також чокер. Я посортувала, мені оці з покриттям АБ сподобалися більше, і я їх зробила центральними і розділяла там одну, дві, три і решту матових білих. Вийшов такий чокер. І сережки Ось такі зробила з покриттям АБ так на пінах, а чисто білу на паличці. Така шанза. Ну, такі сережки. Із бускових намистин дала позолочені кубики, гачки. Вийшли дві подружки. Із коричневих намистин і місячного каменю Ірина хотіла трирядне, що вийде. Ну, з місячним каменем вийшло. Браслетик я дала, вони самі більші дала по центру, розділила гематитовими позолоченими, місячний камінь і агат. Такий конектор, ну і решту вже на закінчення. Ну, таке намистечко. Із аметисту з котячим оком дуже гарно поєдналося, такий кулончик. Дала такий бейл двійний з петелькою і з кріпленням. І на закінчення гачок. Ось така вийшла краса. І ще залишалися намистинки, то я ще зробила браслет. На білі, як і в намисті, так і тут, я дала позолочені шапочки і роздільні. Із коралу з перламутром дві низочки. Я поєднала дуже гарне поєднання корал з перламутром. Мені дуже подобається. Перламутр трошки більше намистини, корал менше, тому вони перламутрові пішли допереду, але я розбавила його гематитовими такими ронделями і кораловими намистинами. Між бочечки дала бісеринку, щоб вони були м'ягенькі. На закінчення гачки.
Ну, така ніжна краса. А з бурштинового Олена попросила зробити сережки грона. Я вибрала самі-самі найдрібніші намистинки, а зрешти зробила браслетик. Вибрала більші диски сюди, щоб закінчити, а дрібненьке посадила на піни. І ще залишилося трошки намистин, я зробила таке гроно, щоб було в компанію до сережок. Ось таке оновлення для Ірини. І щоб ви не жалілися, що відео дуже коротеньке, я ще покажу свої нові роботи. Це прикраси сьогодні будуть із содаліту, лазуриту і сучасною венеційкою. На неї я дала такі позолочені шапочки, розділила чеською бісеринкою, содаліт, лазурит, гранені гематитові матові намистинки, содаліт, такий конектор і на закінченні гачок. Кому цікаво це намисто або хоче подивитися, що ще є, може перейти в мій магазин, посилання під кожним відео є, і подивитися параметри, ціну і вибрати своє, яке припаде до серця. Це на три низочки намисто, а є на одну низочку для скромніших пань, які люблять більш простіші прикраси. От воно так виглядає. Дуже красиве. Також намистинки, але тут я розділила лазуритом і таким граненим гематитом. Позолочені матові гранені намистинки гематитові, лазурит, на закінченні гачок. Є ще одне подібне, але трошечки відрізняється. Замість лазуриту богемське скло ручної роботи.
Дуже такі цікаві матові намистинки. Спереду такі чеські намистинки сині, які по кольору підходять до богемського скла. Така філігранна позолочена намистинка. На закінченні гачок. І вже до компанії з лазуриту содаліту, з новеньких намист, які тільки я зробила, є ще отаке скромненьке, така ниточка із бочечок лазуриту. Роздільні гематитові позолочені і замочок також гачок позолочений. Кому сподобалися прикраси або хоче подивитися, можете переходити в мій магазин, дивитися, вибирати. Буду дуже рада, як щось вам припаде до серця. Всім мирного дня і до наступних відео!